Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Цікаві новинки. Ось такий концентрат соку лимона по 39 та 34 гривні за 380 мл. 250 мл коштує 24 гривні. Олія 750 мл за 44 гривні. Розпушувач тіста харчовий 15 грамів 3 гривні. Сухі дріжджі 5 гривень. Сухарі панірувальні 200 грамів 11 гривень. 14 гривень коштує насіння льону 150 грамів. Стружка кокосова 25 грамів за 4 гривні. 14 гривень харчовий агар-агар 8 грамів. Згущувач харчовий для варення на основі пектину 9 гривень. Також 9 гривень коштує желатин харчовий 15 грамів. Грінки елітні 22 гривні. Вафлі солоні. Ціна 17 гривень за 50 грамів. Хлібці по 17 гривень. Печиво 55 гривень 350 грамів. Арахіс в какао-порошку 9 гривень за 50 грамів. 17 гривень коштує набір пакетів для заморожування 10 штук на 1 літр. На 2 літри 24 гривні, також 10 штук в упаковці. На 3,5 літри 34 гривні. Такі пакети із застібкою ZIP. Літр та 2 літри об'єм 5 штук за 24 гривні. Пакети для льоду із клапаном. Дуже, до речі, зручно ними користуватись. 34 гривні. 44 гривні коштує фольга 20 метрів. 29 гривень коштує фольга 10 метрів. Колись користувалась тою, що у жовтій упаковці, досить хороша. 27 гривень кулька повітряна для гендер-паті. Є сама кулька в чорному кольорі або в золотистому. 69 гривень коштує набір кульок повітряних. Розтяжка, надпис Happy Birthday. Декоративні камінці по 22 гривні. Є білого кольору, а є кольорові.
Набір повітряних кульок 29 гривень коштує 100 штук в упаковці. Шукаю, шукаю, є таке. А ось ці <laughs> передні, так сказати, по 50 штук в упаковці і ціна 34 гривні. Концентрат напою лимонад є із різними смаками. 88 гривень коштує лопатка із дерев'яною ручкою. Ложка сито по 19 гривень. 39 гривень акційна ціна на металеву лопатку із салатовою гумовою ручкою. Молоток 39 гривень. Дитяча панама. Одностороння, ціна 199. Глечики скляні новинка 249 гривень з металевою кришкою. Набір скляного посуду, пляшка та стакан. Ціна 129 гривень з зображенням лимону. Термос металевий 199 гривень. Новинки контейнери для зберігання 22 гривні. Такий набір контейнерів із 3 штук різного об'єму 400, 670 та літр 200. Ціна за набір 99 гривень. Така ємність для зберігання прозора. Ціна 77 гривень за одну штуку. Контейнери для нарізки. Ціна 55 гривень, є різних кольорів. Також є більша 64 гривні. Вони по параметрам однакові, а в висоту відрізняються. Такий друшлак без ручки 27 гривень. Кришка у мікрохвильову піч 49 гривень. Форми для заморожування. Можна робити морозиво 77 гривень. Годинники настільні є у різних кольорах 88 гривень. Такі дитячі із вушками. Ціна 69. Також є по 77. Настільний годинник 129. 55 гривень коштує набір серветок.
Дуже мені подобаються їхні кольори. Ніби яскраві, але не такі, що чіпляють око. Ось ці яскравіші. Також в наборі є 5 штук, вони більше схожі на мікрофібру. Ціна 77 гривень. Підставки для взуття є за 219, а ось така за 249. Параметри 42 см, глибина 19 см і висота 79,5. Металева. Є ще ось така, але тут вже є і пластикові деталі за 219. Йоршик для миття пляшки по 15 гривень. Такий йоршик із губкою 34 гривні. Ситочко у раковину металеве. Хто купляв, пишіть відгук, як вони вам. 39 гривень. Набір гачків самоклеючих металевих 2 штуки 24 гривні. Набір із 3 штук 27 гривень. 39 гривень коштує ось така мітла для прибирання пилу. Я собі таку купила і дуже нею задоволена. Перше те, що вона така пухка, м'яка і неї гарно знімати павутинку. І також вона має телескопічну ручку. Можна дотягнутися до найвищих закутків. Відро складне із ситом. Ціна 119 гривень. Є в різних кольорах. 14 гривень коштують ножиці кравецькі. Але перевіряйте, бачите, як вони ось такі, то точно нічого не вріжуть. Ароматизатор 29 гривень. Казали мені люди, що їх можна десь ставити, наприклад, в шафі, і буде гарний аромат. Не лише в автомобіль. Такі по 29 рідкі, картонні по 19, 9 гривень коштує свердло. Такий набір струбцин 109. Чомусь на чоловічий відділ дуже рідко дають акції. 99 гривень ніж. Такий ніж 99. 88 гривень коштує пістолет для гарячого склеювання. І такий варіант 64 гривні.
Акційна ціна на подарункові пакети 9 гривень. Також є по 19, по 24. Брелок, що світиться в темряві, 9 гривень. Свічка на торт по 9 гривень цифри. 12 гривень набір свічок на торт. До речі, я колись купляла такі свічки, що вони не задувалися. Це спеціально так зроблено, і я вам скажу, моїй дитині було дуже цікаво. Набір прищіпок декоративних. Є 9 гривень, якщо в упаковці 30 штук, і 50 штук коштує 32 гривні. Набір прищіпок декоративних, цифри 9 гривень. 22 гривні коштує набір тарілочок одноразових 6 штук. Це є ось такий більшого діаметру. Ще є такі святкові тарілочки. Ціна 12 гривень за 6 штук. 29 гривень коштує набір повітряні кульки 20 штук із насосом. 24 гривні коштує насос. Є у різних кольорах. 12 гривень набір свічок на торт 6 штук, таких хвилькою. 29 гривень коштує ловець снів. 4 гривні набір декоративних губ. Набір дудок 17 гривень 6 штук. Іграшковий набір, валіза і домашній улюбленець. Є два варіанти. Такий варіант із печаткою 74 гривні, а з аксесуарами 55. Вентилятор ручний. Ціна 69 гривень. В нас вже дуже багато привезли канцелярії. 99 гривень акційна ціна на ось такий планер. Пам'ятаю, він був і по 179 гривень. Дивлюсь, бо хочу собі такий придбати, але не знаю, чи він мені треба. Обкладинки для зошитів 19 гривень за набір.
Тут, бачите, відрізняється товщиною. Є 90 і 70. 70 за 17 гривень. Обкладинки на книжки. 8-9 клас ціна 39 гривень. 5-7 клас 29 гривень. І з 1 по 4 клас ціна 19 гривень 5 штук. 27 гривень зошити. Це є 96 аркушів і він у клітинку. 27 гривень коштує зошит. Згадала собі молодість. <laughs> Він ароматизований, і я нюхала його справді, він пахне і дуже гарно. Такий полуничний аромат. 48 аркушів у широку лінію. 12 гривень коштує зошит. Торгова марка Bricks. 36 аркушів у клітинку. 7 гривень коштує зошит шкільний 24 аркуші. Також Брік. 55 гривень набір для творчості. Різноманітні пенали. Такий варіант, ціна 99 гривень. Для дівчат 77 гривень. Є навіть по 24 гривні. Набір кольорового картону та паперу 19 гривень. Час, гроші, відстань. Для діток від 6 років. Ціна 119 гривень. Такий розвиваючий журнал. 34 гривні коштують фарби акварельні. 14 кольорів. І свіжі нові акції. Доместос, підвіска для унітазу 55 гривень одна штука. Такий варіант 2 штуки 89 гривень. 117 гривень коштує бреф 3 штуки. І гелевий бреф 47 гривень. 99 гривень Доместос для чищення унітазу. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного недільного дня. До нових зустрічей на каналі. Усім па-па!